Вчора, сьогодні ще ніхто ніде не виїжджав, збору не було, тобто за цим слідкують, той самий Автомайдан дивиться, щоб ніде з, не, від, не було відправки їх. Заїжджають машини службові, міліцейські, заїжджають там офіцери, солдати, хтось заходить, хтось виходить в такому, ну, якби порядку, як і щодня. Ще є один виїзд запасний звідти, але там пішки можуть вийти, а е, транспорт звідти не виїде.
Мгм.
Там запасні ворота.
Мгм.
Но звідти не вийшов вчора ні один чоловік, ні вчора, ні сьогодні. Виходять сюдою всі, у них іде ротація, тому що, ну, дві доби там вони мають законного вихідного, тобто і так їх зараз там тримають сутками.
Мгм.
Але вже хто там постійно виснажуються люди, і хто двоє-троє суток не спав, то йде додому спати. Тобто контрактники всі це люди, які живуть в Луцьку більшість.
Мгм.
Контрактники, офіцери.
Мгм.
Ну, тому вони вчора й виходили. Там були питання, чому з такими великими сумками виходять, і якби є небезпека, що вони після того, як вдома відпочинуть, посплять одну добу, як це їм по закону належить, то вони будуть збиратися десь в іншому місці, виїжджати не звідси, а десь з іншого місця.
Мгм.
А зараз, як кажуть, наші діти зараз там і брати, і сестри на Майдані в Києві, а звідси хочуть військову частину оцих дітей кинути на те м'ясо, на наших же дітей.
Мгм.
Тобто лобами звести братів, сестер, дідів, батьків. Всіх цікавлять тільки гроші, гроші, гроші. І люди забули, де є честь, де є совість, де є гідність якась, і де є життя вільне, яке дає майбутнє якесь. Тому що в такому, як зараз ми живемо, майбутнього немає ніякого. Я його не бачу, в крайньому випадку. Їх виведуть туди, вони знову їх поставлять, як ми бачили на Майдані там в Києві, поставлять перші ряди, їх поб'ють, а за їхніми спинами вийдуть оці о, накачані,
Ну, вони практично,
Тобто вони самі просять допомоги у вас, так?
накачані на... Вони самі просять практично, розумієте, вони не відверто, але діти самі просять.
вони практично, якщо розібратись,
Вони кажуть, якщо ми звідси, ви звідси підете, нас точно повезуть.
Мгм.
Розумієте? А так є якась підтримка. Тобто ми їм допомагаємо.
більшої половини теж вони.
Вони ще вчора.
Мгм.
Я чергувала сьогодні до восьмої ранку машинами, е, кружляємо по місту, дивимося підозрілі автобуси, підозрілі машини, дивимося, чи може десь збирають їх, е, передаємо інформацію, хто що знає.
Мгм.
Е, і е, ну, наразі тут збираємо людей і будемо тримати тут.
Мгм. І скільки часу плануєте тут стояти?
Ну, бачите, тут яке питання? Поки не проясниться ситуація в країні.
Мгм.
У нас немає якогось чіткого, що ми от стоїмо там до вівторка чи до середи. Ми тут будемо стояти. Ну, я переживаю за хлопців, бо там нормальні хлопці і, і ну, такі самі, як і я, люди.
Мгм.
Я просто, ну, я не хочу, я не хочу, щоб ні вони постраждали, ні мої знайомі, які стоять на Майдані, постраждали.